Про цю ситуацію у правовому полі продовжимо розмову. З нами на зв'язку Олександр Солонтай, керівник програми практичної політики Інституту політичної освіти. Добрий вечір, слава Україні!
Героям слава!
Пане Олександре, говоримо не про політичні інтереси чи про якісь мотиви таких дій, саме про юридичну площину. Депутати селищної ради Славського висловили недовіру голові селищної ради Володимиру Безі. Таємне голосування провели на сесії і проголосувала більшість. Посилалися депутати на незабезпечення здійснення ним наданих йому повноважень. Отож, питання перше таке: а чи має бути для висловлення недовіри певного типу обґрунтування? Якщо так, то яким воно мало би бути?
Ну, насправді мало би бути обґрунтування, тому що чинне законодавство говорить про те, що для ухвалення рішення будь-якого місцевою радою потрібен проект рішення, включення питання до порядку денного, і автори проекту рішення мають, як то кажуть, пояснити громаді, чому вони включають те чи інше питання до порядку денного. Ще я слухав ваш сюжет перед цим, там ще піднімали питання про звіт. Буває також інакша ситуація, коли заслуховують звіт, його визнають незадовільним, тобто вже є питання в порядку денному. Послухали звіт, визнали незадовільним і далі запустили процедуру. Тобто стратегічно, глобально є два правових шляхи, яким чином взагалі подібні питання розглядаються. Варіант перший, що це планово, людина звітується і далі, ну, під час звітування різне може виникнути ситуація. І варіант другий – позапланово, да, коли людина не планувала в найближчий час звітуватись, тобто нема цього питання в порядку денному, але тим не менше депутати дійсно мають право включити питання до порядку денного, але тоді повинні подати відповідно обґрунтування, що, чому і як. Але це з точки зору формальної процедури. Реально закон про місцеве самоврядування залишає фактично депутата місцевої ради це питання на розгляд політичний. Тому що по великому рахунку немає якоїсь там експертизи, чи не повинен проходити, грубо кажучи, там голова громади певний тест. Для того і є депутати, щоб, як то кажуть, мати відчуття в громаді і прийняти те чи інше рішення, як люди, які представляють різні, ну, прошарки і різні соціальні групи. Тобто закон про місцеве самоврядування, власне, так сконструйований, що голова дійсно не має права відставити депутатів, а депутати мають право відставити голову. Але так як депутати – це колективний орган, да, рада, то, відповідно, процедура потрібна для того, щоб це сталося по процедурі, це означає фактично по закону, законно. Тому що ця процедура убезпечує від того, що це рішення з'являється раптово, ця процедура убезпечує від того, що голова не знає, ця процедура убезпечує від того, що інші члени громади не знають про те, що є це питання. Ця процедура убезпечує від того, що інші депутати можуть не знати про те, що таке питання розглядається. Тобто готуються всі сторони і так далі. А якщо процедура порушується, А це дуже часто в Україні буває. Тобто дуже часто процедуру порушують. Чому? Тому що беруть гору дуже часто емоції, якась сварка, якийсь конфлікт, якісь емоції беруть вгору. І тоді, звичайно, коли це відбувається, коли це стається, часто забувають про ті чи інші елементи процедури, не витримують процедуру, і тоді справа дійсно йде до суду.
Володимир Бега, власне, вказував на його думку порушення, тому що не заслухали його звіт і про недовіру оголосили до того, як він звітував. Чи дотримана тут формально процедура, чи ось цей звіт, він не є обов'язковим і можна цей ланцюжок побудувати в такий спосіб, що недовіра може бути до звіту, умовно?
Ну, дивіться, питання звітування – це не єдиний спосіб і не єдиний засіб, не єдина причина, за що голові можуть взагалі висловлювати недовіру. Я ж говорив на початку, да? Тобто це може бути недовіра пов'язана не із звітуванням, тобто взагалі не на тему звітування. Але це не може бути просто так. Тобто це не може бути просто так собі сіли, депутати розглядали там, грубо кажучи, між земельними питаннями і питаннями водопостачання, між стратегією громади і сприянням підприємництву. Хопа, і хтось каже, а давайте голову знімемо. Ну так не можна. Тобто процедура, вона для того передбачена, щоб, власне, попередити мешканців громади, мешканців попередити про те, що такий процес буде. От решту депутатів, голову, власне, громади підготувати. І так повинно бути по кожному питанню. Насправді, це ж не питання про голові така процедура. Тобто беремо елементарне питання земельні ділянки, чи беремо елементарне питання, пов'язане з співробітництвом громади з іншими громадами в країнах Європейського Союзу. Беремо маленьке питання там про виділення значить, матеріальної допомоги, щоб підлікувати наших воїнів, які прийшли на реабілітацію. Чи беремо якесь велике глобальне питання, наприклад, там заключити нові програми сприяння тим людям молодим, які хочуть відкривати власну справу і розвивати економіку громади. Тобто немає значення велике чи мале питання. Кожне питання має цю процедуру. Кожне питання має бути завчасно підготовлено, проект рішення написаний, громаду про це повинно бути повідомлено, в порядку денному включено, воно повинно пройти обговорення комісій, потім йти на пленарне засідання. Весь цей сукупно процес називається сесія. Сесія для того спеціально в законі розписана, придумана і так далі. Тобто треба розуміти про те, що дуже часто, на жаль, в Україні голови громад і депутати, обидві сторони, часто порушують цю процедуру в гонитві за швидкістю, на підставі емоцій, на підставі того, що щось вони, власне, не знали, не дочитали, не розуміли, на підставі практик, які дуже часто не відповідають чинному законодавству, а потім уже в суді розбираються, що так, як вони зазвичай робили, так не можна було зазвичай робити. Різне буває. От я не здивований, що в даному випадку, тим більше Славська громада. Ну, тобто, я взагалі, чесно кажучи, здивований, що цей конфлікт виник. Я знаю трохи ну, ситуацію до цього конфлікту із представниками виконавчих органів, які працювали з головою громади. Це потужні люди. Я знаю депутатів багатьох ради, це теж потужні люди. Я завжди сприймав, що це громада такого потужного місцевого самоврядування, де потужні і депутатський корпус, і голова громади, і багато, ну, людей, які представляють в комунальних установах, комунальних підприємствах громаду. Здивований, що там дійшло до цього такого конфлікту, скандалу. Чесно, не знаю причин, не аналізував, але знаю, що навіть у таких крутих громадах, у яких дуже круті люди в місцевому самоврядуванні, і депутати, і голова громади, дуже часто порушують ці процедури. І розуміють, що процедури порушені до першої сварки. От до першої серйозної сварки. Я неодноразово з цим стикався в інших громадах, коли жили нормально, все було добре, процедури до кінця не знали, але так як не було конфліктів, то ніхто і не вникав особливо сильно в ці процедури. А потім, коли вилазить перший конфлікт, а цей конфлікт, про який ми з вами обговорюємо, конфлікт, коли депутати знімають голову, то навіть не перший, то один із самих мощних, один із самих потужних видів конфліктів у місцевому самоврядуванні.
Угу.
По потужності такі сильні конфлікти існують, щоб ви розуміли, це тільки тоді, коли бюджет не ухвалюють. От коли дуже довго рада не може ухвалити бюджет, голова і депутати не можуть спільної думки прийти. Да? Тобто оце такі потужні, або коли виконком відставляють, коли там повністю виконком, заступники відправляють, секретаря міняють і так далі.
Угу.
От відставка голови громади – це можна сказати, золото. А я вам назвав ще там срібло і бронзу. Це такі найпотужніші конфлікти в місцевому самоврядуванні.
Ну, ця історія ще не завершена. Ми стежимо за перебігом подій. Уявімо, що голова селищної ради звертається до суду, аби оскаржити рішення сесії, а у цьому випадку він має такі наміри. Яка перспектива такого сценарію і які правові наслідки будуть, якщо суд дійсно поновить голову на посаді, якщо йому вдасться оскаржити це рішення сесії?
Я перепрошую, глядачі, я просто на вулиці, що в мене трошки шум, трошки торчить камера.
Ми вас добре бачимо і добре чуємо.
Дякую, перепрошую. Дивіться, це типова ситуація, коли суд повертає голову. Так багато разів було в Україні. Якщо проаналізувати судову практику, дуже багато випадків, коли суд повертав голову і голова повертався. І скажу вам, що тут уже знов між собою конфліктують закон, право і процедура, і політика. Тому що уявимо собі ситуацію так, що депутати порушили дещо, що дозволяє голові виграти суд і повернутися.
Угу.
Але конфлікт триває далі, і депутати вже з дотриманням процедури знімають голову громади, ну, по закону, як то кажуть, по процедурі, вже коректно і правильно.
Так.
Ну, то, відповідно, з часом виходить, що конфлікт продовжується. А часто буває так, що поки судилися, знайшли точки порозуміння навколо конфлікту, голова повертається, і вже й конфлікту немає, і другий раз питання не голосують. Третій варіант, як буває. Голова виграє суд, повертається, конфлікт триває, але кількість депутатів, які стоять проти голови, змінюється.
І вони вже не дають достатню кількість голосів. Питання піднімається, голосується, але відставка не відбувається, тому що достатньої кількості голосів за відставку вже немає. І четвертий варіант – голова суд не виграє. Не виграє. І тоді залишається один із депутатів, секретар, виконуючий обов'язки. Ви в своєму сюжеті показували про те, що намагались з ним поговорити. Варто поговорити із ним, варто поговорити із рештою депутатів, тому що це ще не факт, що він буде виконуючий обов'язки. Знову ж таки, практика по Україні говорить, що дуже часто депутати, коли зняли голову, з певним часом міняють і секретаря ради, і міняють виконуючі обов'язки.
Угу.
І буває, що між ними запускається така сварка між депутатами, тому що, розумієте, голова обраний всією громадою, а депутати обрані частинками громади. І між ними дуже часто запускається така сварка, що потім не один голова, а по черзі виконують обов'язки, міняються голови, виконуючі обов'язки голови громади. І так досить довго триває. От, тому дуже по-різному може бути, дуже по-різному. Зараз сказати, як воно буде в громаді, дуже важко. Фактично громада на даний момент вступила на сторінку невідомості з точки зору юридичного процесу. І все це може тривати у громаді аж до наступних місцевих виборів.
От, власне, може бути вічний ВО, тому що, наскільки я розумію, в умовах повномасштабної війни вибори у нас не можуть відбуватися.
Так, виборів не буде в найближчий час.
Тобто, якщо суд не поновлює цей сценарій, що не вдається рішення сесії оскаржити, то це просто буде ВО, який, ну, теоретично може змінюватися, але посада залишиться.
Так, більше того, може статися так, що, грубо кажучи, одні депутати з одним ВО зняли голову громади, потім мінялися між ними ВО, а в певний момент голова громади виграв суд і повернувся.
Чи може бути, або за яких умов може трапитись, ну, напевно, найгірший сценарій, що фактично орган буде неповносправним, неповноважним, точніше?
Щоб орган місцевого самоврядування був повносправним, достатньо, щоб була більшість депутатів. Тобто 2/3 депутатів взагалі по закону про місцеве самоврядування – це, як то кажуть, стійка і гарантована потужна рада.
Угу.
В Україні є навіть ради, в яких навіть немає 2/3, є просто більше половини, і ради працюють, місцеве самоврядування працює. Зараз дуже багато депутатів-чоловіків складають мандати, уходять з ради, або частина воює, частина просто складає мандат, бо за кордон треба їхати, а депутат місцевої ради не має права просто так вільно перетинати кордон. Тобто треба розуміти, що зараз дуже такі процеси по місцевих радах, по місцевому самоврядуванню в Україні відбуваються трансформаційні, скажімо так. Але і дуже часто голови громади немає, досить довгий час, але ради функціонують, орган повносправний, повноважний, все добре.
Угу. І ще про людей цікаво, чи можуть мешканці громади якось на цю ситуацію зараз повпливати, тому що вони, хтось публічно, хтось в коментарях висловлюють підтримку вже екс-голові, але чи можуть вони якось юридично повпливати на тих депутатів, яких фактично самі обирали?
Да, мешканці мають право відкликати місцевих депутатів. Тут цікаво. Пам'ятаєте, я вам говорив, по закону депутати мають право знімати голову, але голова не має права знімати депутатів.
Угу.
Але мешканці мають право відкликати і депутатів, і голову. Тому по великому рахунку може бути конфлікт тепер всередині громади. Це теж ймовірний сценарій, як може розвиватися ситуація. Зокрема, виборці, мешканці, громадяни можуть зібратися, як то кажуть, на велике віче, обговорити цю ситуацію, яка є, і, грубо кажучи, змусити депутатів повернутися назад, ну, повернути назад. А може бути так, що в громаді конфлікт. Одна частина по одному вважає, інша частина вважає по-іншому, і тоді та частина, яка вважає по одному, чи співпадає вона з тими депутатами, які їх репрезентують. Якщо не співпадає, то тоді ті громадяни, які не задоволені своїми депутатами, можуть починати процедури відкликання своїх депутатів. А ця процедура також в Україні існує, вона практикується, вона реально функціонує. Багато місцевих депутатів за час воєнного стану під час цих років широкомасштабного вторгнення були в різних громадах відкликані виборцями. І знову ж таки, частина депутатів подали до суду і повернулися, частина не повернулися. У нас в цьому плані багата практика. Взагалі, можу сказати, єдине поки що хороше, що я розумію розмови з вами на прикладі цієї громади, що, ну це так, повертаючись до прав, які мають наші мешканці, і до прав, які мають депутати і самоврядування, що самоврядування у нас за ці роки розвинулося, як то кажуть, буяє вибриками. Багато хто має різні права, багато хто пробує користуватися цими правами. Не знаю чому і не розумію, чому сталася ця ситуація, але те, що добре, що ви її висвітлюєте, бо, як то кажуть, Славсько, і це громада, яку знають в Україні майже всі, хто ще не знає, раджу обов'язково відвідати цей чарівний куточок українських Карпат.
Угу.
Ну, вона точно буде на видноті, я думаю, ну, всієї України ця ситуація. Так що розбираємо далі цю ситуацію, дуже цікаво буде поспостерігати, що, як і чому це сталося.
Ну, тепер Славсько у топі новин не лише завдяки своїм рекреаційним і туристичним принадам. Важливо, аби інтереси громади вони переважили над політичними й іншими мотивами, щоб дійсно не сталося найгірших сценаріїв. Будемо спостерігати за тим, як ця ситуація буде розвиватися. Дякуємо вам за розтлумачення усіх юридичних правових нюансів. Олександр Солонтай, керівник програми практичної політики Інституту політичної освіти, був із нами у головному за день.